Вітаю вас, друзі! Сьогодні є деякі хороші новини, і це не тільки про те, що було збито сьомий російський літак за останній тиждень, а і ще про масову ліквідацію російських окупантів.
Грамотно проведенная операция врага.
Генерал Моисеев вчера погубил 65 человек.
У Волноваському районі Донецької області зібралася група російських загарбників. Ну як зібралася? Їх там зібрали, тому що мав приїхати генерал. Але генерал не доїхав, а росіяни подохли.
То, что появились видео. Ведь ясно, это было направлено на то, что да им плевать на наших солдат. Ясно, что они знали, когда должен прибыть командующий. То есть задача была, очевидно, ликвидировать русского генерала.
І хто ж винен у тому, що на збіговисько російських загарбників завітали хаймарси? Напевно, це були предателі серед своїх.
Для того, чтобы это произошло, должен быть предатель, который, знает, когда, что и чего.
Ви, напевно, вже бачили і фото, і відео з місця подій. Якщо ні, то я у себе у Telegram-каналі сьогодні це публікував. Тут я фото трупів показувати не можу, тому що Ютуб такого не любить, але відео прекрасне.
Всю роту, походу четвертая. Так она и шестая там, в рот, там народу. Просто две роты полностью лежит.
Російські пропагандисти обурені, але не тим, що подохли російські солдати, а те, що ті солдати, які були живими, зняли це на відео і кажуть, тепер їх треба ув'язнити.
Кстати, все, кто сняли на видео и выложили это видео, и отправили врагам, они, по большому счету, должны в тюрьмах сгнить.
А це означає, що інші пропагандисти і банда Русіч, і усі, хто критикували того самого генерала, мають тепер застрелитися, бо саме це зазвичай відбувається після таких закликів Соловйова.
Я считаю, что в его смерти смело можно винить Соловьева, Витязеву и вот этих всех людей.
Соловйов і компанія зацькували російського окупанта, і той застрелився. Це прекрасна історія, про яку ми зараз із вами поговоримо, але тільки із тими чудовими людьми, які вже підписані на мій канал. Тому підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео та, як завжди, лишайте під ним будь-який коментар. Був такий собі російський загарбник Андрій Морозов, він же Мурза, доволі ідейний ворог, ворог небезпечний, тому що він багато допомагав російській армії та й сам раніше воював проти України. А ще він багато критикував російське командування.
Даже если конкретно это наступление противника будет малоэффективно, противник все равно в конце концов Россию додавит. Наше руководство крадет у нас победу.
Кілька днів тому він написав про російські безповоротні втрати під Авдіївкою. За його оцінками, подохли щонайменше 16 тисяч окупантів.
16 тысяч безвозвратных потерь с нашей стороны. Но вы понимаете, что это вредительство? <clears throat>
Це не є новиною для нас, тому що наші оцінки – це 17 тисяч російських окупантів, які подохли, штурмуючи Авдіївку. Але от російські пропагандисти на цього самого Мурза дуже накинулись після тієї публікації і сказали, що його треба побити або застрелити.
За такое надо только с ноги бить, там как раз такая ряха, что не промахнешься.
Его прислонили бы к стенке без второго слова за один вот такой пост.
І Андрій Морозов вирішив не чекати, поки його вб'ють росіяни, тому, будучи росіянином, він вирішив вбити себе сам і застрелився. У своєму останньому дописі він написав, що його шантажувало російське командування, погрожувало не давати зброю тим підрозділам, якими він опікується, якщо він цього не зробить, і він вирішив пост видалити і себе пристрелити. І оскільки він був ворогом ефективним, а значить небезпечним, це прекрасні новини. Ми дякуємо Соловйову та його команді за те, що вони допомогли йому себе ліквідувати.
Я считаю, что Следственным комитетом должно быть возбуждено уголовное дело о доведении до самоубийства.
Нехай і інші російські загарбники беруть із нього приклад. Ну і власне про російські втрати поблизу Авдіївки. Шойгу каже, вони були мінімальними.
Тут, конечно, генеральный штаб сделал все для того, чтобы она прошла с минимальными потерями и максимально эффективно.
І оці слова дуже зачепили інших російських пропагандистів, які, я сподіваюся, також застреляться, тому що вони вважають, м'яко кажучи, інакше.
Кто может помочь купить мешки для трупов?
Вот еще трупы. Вот трупы. Это наши трупы.
Тяжело, очень тяжело далась Авдеевка.
Да, эта цена очень дорогая.
Вот, от 4000, говорит, человек осталось от бригады 30%, вот считай, вот трупы одни.
Минимальными потерями.
Ну і що, що у них подохло 16-17 тисяч солдатів, плюс іще дуже багато поранених. Це усе не важливо. Важливо, що тепер на російському телебаченні можуть показати щасливого алкаша.
А вы навсегда. И мы дома. Самое главное, мы дома. Чувствую радость, свободу. Мы дома. Спасибо всем. Спасибо России. Всем все спасибо. Наконец-то. Видите, какие здания. Вот, вот. Вот так.
Він раніше люб'язно брав українську гуманітарку, а тепер вітає російських окупантів. Самі окупанти шоковані, як вони освободили Авдіївку.
Если честно, тяжело на это все смотреть.
Але бойові дії поблизу Авдіївки не припинилися. Росіяни й далі здійснюють штурмові дії у західному напрямку. І саме там, поблизу Авдіївки, було знищено іще одну російську БМП дроном камікадзе. Окрім Авдіївки, Шойгу вчора також доповідав Владіміру Путіну щодо населеного пункту Кринки на лівобережжі Херсонщини і сказав, що російська армія повністю його контролює.
Вот Михаил Ильич доложил, что этот населенный пункт на левом Берегу Днепра практически, ну не практически, а полностью под нашим контролем.
Это действительно так. Крынки зачищены.
І знову з'явилися кандидати на те, щоби застрелитися, тому що російські пропагандисти і окупанти не погоджуються із Шойгу.
Министр обороны наш любимый Сергей Кужугетович доложил Владимиру Владимировичу, что он зачистил населенный пункт Крынки. Я пока <coughs> не знаю, конечно, подробностей, но кто-то поговаривает, что он зацепился за квадрокоптер, вот, и прилетел там и всех просто супергерой из Марвел. Как был этот плацдарм Крынки, как они были, так они и остались, как бы ничего не изменилось.
Я маю підозру, чому Шойгу і Владімір Путін вважають, що вони вже повністю захопили Кринки. Напевно, тому що вони побачили ось оце відео.
Мы, морские пехотинцы гвардейской 810-й бригады, вместе с нашими братьями-десантниками официально заявляем: Крынки наши.
Росіяни і справді на околицях села поставили свій прапор, але цю ганчірку доволі швидко було знищено скидом із FPV-дрона. Разом з тим у мережі з'явилося відео, як українські воїни на водонапірній вежі у Кринках поставили український жовто-блакитний стяг. І тут варто пояснити, жодна зі сторін повністю не контролювала Кринки. Частково там перебувають росіяни, а частково українські сили. Росіяни час від часу намагаються штурмувати позиції українських військових, але ці штурми піхотні, а не механізовані. Востаннє росіяни намагалися штурмувати Кринки за допомогою бронетехніки 8 січня. Це мало стати подарунком генералу Теплінському до дня народження. Але тоді уся ця колона була розбита, знищена за допомогою ваших дронів камікадзе іще до того, як росіяни наблизились до позицій, які планували штурмувати. Відтоді росіяни ходять на штурми тільки пішки і ще скидають на Кринки дуже багато авіабомб. Від населеного пункту вже нічого не лишилося. І, на жаль, у своїй доповіді Путіну Шойгу у одному випадку все ж таки мав рацію.
Пожалуй, впервые мы здесь увидели доставку боеприпасов не только лодками и боеприпасов, и продовольствия, медикаментов, но и большими. Это уже не квадрокоптеры, а октокоптеры такие они.
Ви знаєте, я зараз не буду підіймати питання доцільності перебування українських воїнів на лівобережжі Херсонщини, але ви маєте знати, що кожен, хто там є, це неймовірний титан, тому що там надзвичайно складна ситуація. Окрім постійних бомбардувань, там іще великі проблеми із логістикою. Я покажу вам ось оце коротке відео, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Боєприпаси та Провізія часто доставляються справді дронами із повітря. Якби усе добре там було із логістикою, то не довелося би отак доставляти вантажі. Але, як ви бачите, ваші дрони, вони не тільки знищують російських окупантів, вони ще буквально рятують українського солдата. Тому ми й продовжуємо щоденно від вас передавати дрони на фронт. І окрім тепловізійних, які вже поїхали, надійшли іще у кілька підрозділів звичайні 480 FPV.
Від імені 100-ї бригади дякуємо спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію Стерненку за надані товсті дрони. Слава Україні!
Я командир роти ударних БПЛА бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України. Хочу подякувати спільноті Сергія Стерненка, а також особисто йому за те, що в дуже короткі терміни задовольнив нам потреби по таким чудовим пташкам для вирішення певних специфічних завдань. Щиро дякую і слава Україні!
68-ма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку за надані 50 FPV дронів. Наближаємо нашу спільну перемогу разом. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді 50 дронів FPV, які будуть давати змогу знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава! Далі тільки більше, і це завдяки вам, завдяки тим, хто допомагає. Тому, будь ласка, не зупиняйтеся, продовжуйте і далі підтримувати українське військо, продовжуйте допомагати силам оборони України.